Українка пропонує своєму британському хлопцю скуштувати деякі товари, які ми купуємо у наших супермаркетах. Як думаєте, йому сподобалось?
Oh, God.
Making my British boyfriend try Ukrainian food till he breaks up with me or deport me back to Ukraine.
Я змушую свого британського хлопця куштувати українську їжу, поки він або не розлучиться зі мною, або не депортує мене назад в Україну.
Food number one, crisps Lay's.
Страва номер один – чіпси Лейс.
So it's not exactly Ukrainian, but it is something we eat.
Ну, це не зовсім українське, але ми це їмо.
Oh, they smell.
О, вони смердять! Я не жартую, вони реально смердять.
I'm not joking, they smell. Three, two, one.
Три, два, один.
Oh, God. I'm not joking.
О боже, я не жартую, це було абсолютно огидно.
That was absolutely vile. It was like shoving a tube full of sour cream and a giant bowl full of chopped up onions down my throat.
Це як запхати собі в горло тюбик зі сметаною та величезну миску порізаної цибулі. Нуль з десяти.
Zero out of ten.
Страва номер два
Food number two, korivky.
– корівки.
This is actually Ukrainian, and this is my favorite candy in the world.
Це вже справжнє українське, і це мої улюблені цукерки в світі.
What is it?
Condensed milk.
Що це? Згущене молоко?
Beautiful, isn't it?
Condensed milk and sugar.
Згущене молоко і цукор. Це не смачно.
It's not good. I feel like I need to go and see the dentist after seeing it.
У мене таке відчуття, що мені потрібно до стоматолога, просто побачивши це.
It's honestly just pure sugar.
Чесно, це просто чистий цукор.
Zero and a half out of ten.
нуль п'ять із десяти.
Food number three, waffle cake.
Страва номер три – вафельний торт. Хм, виглядає смачно, таке мені подобається.
This looks nice. This looks right up my street. Oh, a lot softer than it looks.
О, набагато м'якше, ніж здається.
What's in it?
А що всередині?
Peanut.
Арахіс?
Quite nice.
Досить смачно. Нарешті,
Finally!
Waffle cake, four out of
вафельний торт чотири з десяти.
So you're gonna send me to Ukraine?
То що, тепер відправиш мене в Україну?
ten. Um,
Ем...